Прямували до Румунії з канабісом та амфетаміном. Буковинські прикордонники запобігли спробі незаконного переміщення через державний кордон наркотичних речовин. Так, вчора ввечері, дванадцятого лютого, під час перевірки вантажного автомобіля, яким водій тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження намагався виїхати до сусідньої країни. Службовий собака прикордонників зреагував на його сумку. У ході детального огляду було виявлено пачку з-під цигарок, в якій знаходився паперовий згорток з сухою речовиною рослинного походження. Зі слів водія – канабіс. Того ж дня в кабіні іншої вантажівки, що прямувала на виїзд з України, виявили ще один пакунок з порошкоподібною речовиною білого кольору. У ході розбору ситуації водій, громадянин України тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, зізнався, що в пакунку знаходиться амфетамін. Наркотичні речовини вилучили, а порушників передали представникам правоохоронних органів.